Всіх вітаю, шановні глядачі. Сьогодні будемо казати про заробітні плати міських голів обласних центрів за 2024 рік. І перед тим, як я розпочну, будь ласка, залиште свою позицію, громадянську позицію, як громадянин України, як мешканець вашого міста. Чи згодні ви з заробітною платою вашого міського голови за його діяльність, за те, що він показав своєю роботою, і, відповідно, ви, як громадянин, напишіть, що ви про це думаєте. Чи згодні ви з такою заробітною платою, чи не згодні ви з такою заробітною платою. Бо всі ви знаєте, що міський голова – це та посадова особа, яка представляє вашу територіальну громаду. І від неї залежить дуже багато. А ми починаємо стосовно міських голів, які мають заробітні плати за 2024 рік. І на основі поданих декларацій за 2024 рік міськими головами обласних центрів зрозуміло, хто отримав найбільшу та найменшу заробітну плату у вигляді офіційних доходів. Я розпочну з найвищих заробітних плат. Перше місце – це міський голова міста Харкова Ігор Терехов. Він заробив 2 мільйона гривень. Друге. Місто Черкаси Анатолій Бондаренко 1 мільйон 342 тисячі гривень. Третє. Місто Київ Віталій Кличко 1 мільйон 233 тисячі гривень. Четверте. Місто Ужгород Андріїв 1 мільйон 181 тисяча гривень. П'яте. Місто Херсон Мрочко, він начальник міської військової адміністрації, 1 мільйон 148 тисяч гривень. Шосте. Місто Одеса Труханов 1 мільйон 116 тисяч гривень. Сьоме. Місто Чернігів Ломако 1 мільйон 77 тисяч гривень. Восьмий. Місто Кропивницький Колюка 1 мільйон 52 тисячі гривень. Дев'яте. Місто Полтава Ямщикова 1 мільйон 48 тисяч гривень. Десяте. Місто Луцьк Поліщук 1 мільйон 13 тисяч гривень. 11. Місто Миколаїв Синевич 946 тисяч гривень. 12. Місто Хмельницький Симчишин 906 тисяч гривень. 13. Місто Львів Садовий 869 тисяч гривень.
14. Місто Тернопіль, Надал, 835 тисяч гривень. 15. Місто Івано-Франківськ, Марцинків, 834 тисячі гривень. 16. Місто Суми, Кобзар, 752 тисячі гривень. 17. Місто Запорожжя, Харченко, 707 тисяч гривень. 18. Місто Чернівці, Клічук, 688 тисяч гривень. 19. Місто Вінниця, Моргунов, 534 тисячі гривень. 20. Місто Житомир, Шиманська, 407 тисяч гривень. 21. Місто Дніпро, Філатов, 329 тисяч гривень. 22. Місто Рівне, Шакізарян, 228 тисяч гривень. Ось цей перелік стосовно міських голів, які за 2024 рік заробили ось такі заробітні плати. І давайте ми зрозуміємо, з чого формується заробітна плата міського голови, щоб було зрозуміло, з чого вона складається, що в неї входить. Це базовий оклад. Він встановлюється відповідно до категорії міста. Надбавка за ранг залежить від присвоєного рангу посадової особи місцевого самоврядування. Надбавка за вислугу років від 10 до 40% посадового окладу, залежно від стажу. Надбавки за особливі умови служби до 50% посадового окладу. Премії можуть становити до 100% посадового окладу. Ось з чого формується заробітна плата. Але я тут не побачив самого найголовніше стосовно формування заробітної плати. А як же бути з тим, що міські голови виконують повноваження відповідності до законодавства України, це закон України про місцеве самоврядування, глава 2. А там два види повноважень для них. Власні самоврядні повноваження і делеговані повноваження. Якщо взяти загальну кількість цих повноважень, їх більше 200 штук. Вони різні. Вони різні як по фінансуванню, так і по виконанню. Бо власні самоврядні повноваження – це повноваження від територіальної громади. А делеговані повноваження – це повноваження від уряду України. І має бути в цьому формуванні заробітної плати міського голови саме пункти за виконання власних самоврядних повноважень і окремо за виконання делегованих повноважень. Бо міські голови мають звітувати за виконання власних самоврядних повноважень перед Радою, а за виконання делегованих повноважень перед урядом України. Бо міський голова, він не тільки представник від уряду, не тільки представник від територіальної громади, а ще й представник від уряду України. Тобто він має виконувати всі повноваження для того, щоб були вирішені питання, які стосуються життєдіяльності громади. І це важливий фактор. Але цього фактору немає і ніколи не було. Як тільки виникають будь-які питання, виникають проблеми, бо є нерозуміння в першу чергу в законодавстві щодо того, що має бути включені позиції стосовно того, що має бути в самій заробітній платі міського голови, а це ті моменти, коли він виконує повноваження. Бо це основна мета і основна функція міського голови – виконати повноваження задля вирішення різних питань в межах території, там, де його обрали. Але цього немає. І ось, коли є окремі моменти, виникають питання, а як же ти виконав, що ти зробив, де твоя звітність? І це має бути включено. І тоді буде зрозуміла його діяльність, його виконання, що він зробив, або що він не зробив, як він виконував ці повноваження, які є результати виконання. Цього немає. Ми з вами прочитали цей перелік, чого формується заробітна плата. І так воно все залишається. Тобто треба змінити сам склад заробітної плати для розуміння. Але цього ніхто не робить. І все залишається так, як воно залишається. Але при цьому міські голови отримують ось такі заробітні плати. І хочу сказати, що згідно цього рейтингу, про який ми сказали, заробітних плат міських голів різниця існує, якщо брати цей рейтинг, між найвищою та найнижчою заробітною платою. І це складає майже в 9 разів оцю різницю. Так ось, Ігор Терехов, місто Харків, отримує на місяць 166,7 тисячі гривень. Натомість Шакизарян, а це місто Рівне, він отримує на місяць 19 тисяч гривень. І ось оця різниця існує.
Чому так? Терехов краще працює чи краще щось виконує? Якщо б були закладені саме в складі заробітної плати питання виконання повноважень, тоді б було зрозуміло, що виконав той або інший міський голова. Ось тому, шановні глядачі, ось така позиція. Тому залишайте свої коментарі стосовно того, як ви вважаєте, ставте вподобайки, ставайте нашими підписниками. Ми працюємо для вас. Сьогодні ми казали про заробітні плати міських голів обласних центрів. Всім дякую і до нових зустрічей.